Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо гороскоп для всіх знаків Зодіака на серпень дві тисячі двадцять третього року. В цьому гороскопі я ще добавила і поради ваших янголів-охоронців, тому слухайте уважно і не пропустіть свій знак Зодіаку. А почнемо ми з Овна. Для вас серпень буде відкритим в фінансовій сфері. Гроші до вас будуть надходити стільки, скільки вам треба на прожиття. Деякі овни можуть завагітніти. І хоча інколи ви будете відчувати себе не зовсім добре, це частий головний біль, біль, безсоння, переживання. Все ж таки серпень принесе вам багато добрих несподіванок. І порада від янголів. Досить мріяти, прийшов час діяти. Тілець. Цей місяць для вас буде кармічним. Всі люди, події і нові знайомі вам будуть відігравати велику роль у вашому житті. Деякі справи вам треба буде вирішувати незвичайними методами. Деякі погляди на життя і людей можуть змінитися у вас. Інколи ви будете відчувати себе жертвою деяких обставин, а іноді вам прийдеться чимось жертвувати. Але ваша сім'я у вас завжди буде на першому плані. Порада від янголів. Розраховуйте тільки на свої сили. Близнюки. Вам пощастить в цьому місяці. Ви відчуєте піддержку від ваших близьких людей. Також серпень несе вам дуже добрі і великі можливості. У вас буде великий прибуток і достаток у вашій родині, а ще на багатьох чекає велике кохання. Порада від янголів. Нікому не відкривайте свої плани на майбутнє. Рак. Серпень для вас буде випробовним. Дуже багато вас буде життєвих уроків, і їх треба всі пройти. Інколи вам треба буде задуматися над своїм життям, виправити те, що було не зовсім правильно, і будувати плани на майбутнє. Ви також будете шукати нові шляхи для нових можливостей, але не спішіть, робіть все послідовно. І порада янголів. Бережіться, але не бійтесь.
Лев. Ви будете дуже активні в цьому місяці, але будьте обережні. На вас чекає багато оман. У вас може з'явитися нові знайомі, які можуть вам скористатися. Не дозволяйте також, щоб інші керували вашим життям. Слідкуйте за словами і діями, щоб уникнути великих неприємностей. Інакше наслідки можуть бути різними. І порада від янголів. Зберігайте баланс у всьому, не конфліктуйте. Діва. Ви шукаєте нові шляхи для поліпшення свого становища і навіть готові кинути все і відправитись за новими можливостями. Так, вам треба багато чого змінювати в вашому житті, але не робіть це в цьому місяці. Дайте собі деякий час все обміркувати. Біля вас є людина, яка завжди готова вам допомогти. Порадьте для початку з нею. І порада від янголів. Не користуйтеся чужими заслугами. Терези. Ваше життя в серпні буде стабільне. Ваші фінанси завжди будуть з вами. Інколи вам захочеться якось проявити себе, бути активним, і це добре. Але все рівно намагайтесь контролювати себе в цьому місяці. Ви можете зустріти людину з вашого минулого. І порада від янголів. Займіться своїм життям. Скорпіон. Для багатьох серпень принесе зміну вашого життєвого статусу. Ви відчуєте себе на вершині. Ви будете лідером як вдома, так і на роботі. Вищі сили будуть вам цьому допомагати. Головне, слідкуйте за підказками, а також вам прийдеться багато працювати для успіху. І порада янголів. Для вас корисним буде невеличкий відпочинок. Стрілець. Ви багато живете ілюзією, багато мрієте, плануєте, але мало дієте. Звідси і нестабільність, особливо фінансова. Серпень може вам принести можливість змінити своє життя на краще, при умові, що ви зробите правильний вибір. Можливості є завжди. Є завжди. Головне – знайти правильний вихід.
І, мабуть, досить мріяти, пора діяти, пора до янголів. Будьте наполегливими і рішучими в діях. Козеріг. Ви довго сиділи на одному місці. Вже час щось змінювати в своєму житті. У вас може з'явитися нова можливість, якщо ви відправитесь в мандрівку. Можливо, там ви зможете знайти те, чого ви так довго чекали. Також серпень буде для вас щедрим, принесе вам невеличкий сюрприз. І порада від янголів. Скористайтесь моментом і вирушайте в подорож. Водолій. Ви зараз знаходитесь в непростій ситуації. Можливо, в минулому ви зробили дещо, про що зараз інколи жалкуєте. Ви шукаєте вихід з даної ситуації і поки що не можете знайти. Серпень вам мало чим допоможе. Ви і далі будете відстоювати те, що вам по праву. Але це буде непросто. Можливо, ви почуєте новину, яка зможе щось вирішити в даній ситуації. І порада янголів. Не спішіть з висновками. Риби. В серпні все буде залежатиме від вас, від вашого слова, дій. Ви самі спроможні подолати всякі перепони на вашому шляху. У вас на все хвататиме сил. І на роботі, і вдома. Головне, з розумом розподіляйте свої сили і енергію. Тому слідкуйте за своїми силами і за собою. Порада янголів. Сприймайте все спокійно і не сперечайтесь долі. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео, свій гороскоп на серпень. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, звісно, підписуйтесь на мій канал і не пропускайте слідуючі мої відео. А на цьому я буду завершувати. Хай вам щастить в серпні і на все вам добре. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей. Па-па.